Хлопчики, хто зробить роботу без м'яча тут, переходить сюди. Всі, хто очікують, будь ласка, очікуємо отут. Сюди підходимо до мене. І отут чекаємо, дивимося, як виконують ваші партнери. Ковмір Іван на старт. Зараз почекай, Ваня. Почекай.
Я подумав.
Готовий? Оп! Раз.
Назар, як ти дивишся?
Два.
Вставай назад.
Три. Чотири. Останній вибігає просто. Добре. Наконечний Захар, Кальченко Нікіта після нього.
Гончар готується.
Як один закінчив, відразу стає той, хто мав готуватися. Готовий? Оп!
Можна? Ніколайчук зрозумів?
Чотири. Останній. Добре. Кальченко Нікіта, Пушкаренко Данило готується. Готовий? Оп! Два. Три.
Що ти робиш? Що ти робиш? Ну встань, подивись нормально.
Добре. Пушкаренко біжить, Дудка Антон готується. Готовий? Оп!
Приступа наступний.
Та ти так дивишся, він відразу загоряється.
Можна?
Чотири.
Москальчук.
Добре.
Петя, чого так?
Дудка Антон, Довгий Денис.
Я подивився.
Готовий? Оп!
Він опять ногою.
Можна?
Ну я ж собирався ще неделю отдыхать.
Давай, останься.
Ні, я перепутав, да. Я прийду на наступний не цей, а наступний понеділок.
Добре, є 5, молодець. Молодець, 5 є. Будь ласка, Довгий Денис, після нього Кормишев Артем.
Отдыхаю, да.
Готовий? Оп!
Да, будет два или три раза неправильно сделал. Да, третий раз.
Він повністю.
Добре. Кормишев Артем, Устінов Ярослав. Готовий? Оп!
Он лежал, я
Хлопчики, хто тут зробив, рухайтесь туди. Звідти сюди. Останній. Добре. Устінов Адамов. Готовий? Оп!
Взять мяч?
4. Все є, 5, молодець. Адамов Єгор, Бойко Матвій готується. Стоп, стоп, Єгор, ні-ні-ні, синок, на старт. Вставай в центральний квадрат. Я запитаю, готовий, ти мені скажеш так, я скажу оп, і ти побіжиш. Готовий? Оп! Єгорчик, іди сюди. Ти бачиш, горить там чи ні? Ти перетнув його,
У мене таке ощущение, будто
від квадрату наступний. Так 5 вибігай. Зрозумів?
У мене таке ощущение,
Готовий?
Можна?
Оп! Поїхали. Квадрат, квадрат, повертайся і до другого наступний. Швидко, два. Добре, ні, квадрат.
Тут! Сюда!
Добре.
Ты сейчас делай!
Три. Добре, ще двічі. Чотири і останній. Останній квадрат і туди. Добре. Молодець, браво. Будь ласка, Бойко Матвій, Ніколайчук Богдан. Готовий? Оп! Останній. Добре. Ніколайчук Богдан, Скрипка Кирило. Готовий? Оп! Добре, Богдане, молодець. Хорошо працюєш. Добре. 3. 4.
Добре, молодець.
Бодя красавчик.
І, короче, я заберу.
Поки що кращий результат. А, ні, у наконечного трошки краще. Готовий?
Что?
Готовий? Оп!
Показал мощность.
Два.
Можна?
Три.
До того, как оно появляется.
Чотири. Добре. Кращий поки що. Гончар Тимофій, Шапошник Кирило. Готовий? Оп!
Мыло.
Бодя, пошли туда.
Можна?
Три. Чотири.
Петя, я сейчас так заберу, чтобы вы знали.
Добре. Шапошник Кирил, Приступа Михайло. Готовий? Оп!
Я
Чотири.
Так, Бойко і Ніколай.
Добре. Приступа Михайло, Посполіта Мирослав. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Добре. Посполіта Мирослав, Гуревич Ростислав. Готовий? Оп!
А мы по два раза? Ну ты сейчас
Останній. Добре. Гуревич Ростислав, Ковмір Іван готується працювати з м'ячем. Готовий?
Егор, дай мяч.
Оп!
Петя, а сколько ему лет?
5.
6 лет у меня не такие же удары были.
А на другом месте.
6 лет я не мог мяч.
Останній.
У тебя сейчас такие самые.
Єгор капітан команди.
Ковмір Іван з м'ячем, будь ласка, на старт. Нагадую, друзі, м'яч розвертаємо тоді, коли він доторкнувся до планочки. Готовий? Оп!
Никита уже.
Раз, добре.
Нет.
Два.
Ты на самом давление кончилось.
Добре, є, молодець. Молодець. Будь ласка, наконечний Захар.
Мені теж, у мене масова форма. Петя,
Зараз, секунду.
у мене зараз дуже важка місія.
Готовий?
Набрати 5 кілограм до Нового года. Я тренера ждала по футболу.
Готовий? Оп!
Если не наберу 5 килограмм до Нового года, то я повинен зробити 5 бёрпів, ой, 100 бёрпів за один день.
А, Петя, це капець.
Вот.
4.
А я саме, нет. Бодя, я тут.
Добре.
Бодя. Бодя, тут.
Кальченко Нікіта. Пушкаренко Данило. Готовий, Нікіта?
Бодя.
Оп!
Тут первый, я потом Захар, потом ты.
Раз.
Та мяч дай, что ты делаешь?
Два.
Я сначала забыл.
Три.
Дальше туда, сюда.
Назад.
Чотири.
Мяч не мені, я ще
Що ти як сказав?
Петя, що ще осталось?
Добре.
5 по 30 ще? Да я не змогу, наверное, мені
Пушкаренко Данил.
Петя, можна коли я це?
Дудка Антон. Готовий? Оп!
А що після цього, Петь?
Раз.
5 по 30?
Ти третій.
Давай, зайка.
Два.
Після мене.
Після бою.
Я не Після цього хлопчика маленького я.
Три.
Ти перший.
Після цього хлопчика.
Чотири.
Він делає сначала, потім я.
Добре.
Пушка м'ячик, це просто
Дудка Антон, Довгий Денис.
Дай мені.
Готовий? Оп!
Ай, що ти делаешь, Петь?
Раз.
Перший раз за місяць пішов на тренування і сразу опять.
Два.
На тестування. Меня опять травма.
Три.
Шість.
Чотири. Останній. Добре.
А можеш мені винести?
Довгий Денис, Кормишев Артем.
Та не трогай.
Готовий? Оп!
Ще раз кажу.
Коли кроме просто бігати, все зробив сложно.
Два.
Да.
Та понятно, я тут запоровся, тут запоровся даже без м'яча, а з м'ячем взагалі не
Три. Чотири.
Назік, він велика ребята.
Петя два рази.
А мені ні.
Есть, п'ять, хорош.
То, що Бодя неправильно делал, а я просто запоровся, і мяч, короче, я мяч прокинувся, він улетає.
Кормишев Артем, Устінов Ярослав. Готовий? Оп! Раз.
В смысле?
Два. Три.
Скрипка, дай мяч маленький.
Чотири.
Первый, после него Бодя, после Боди Скрипка, а я.
Добре. Устінов Ярослав, Адамов Єгор.
Егор, Егор, на мяч.
Готовий? Оп!
Дай ему мяч, помни.
Раз. Два.
Скрипка не слишком опущенная.
Три.
Можна?
Чотири.
Примерно як Ярик.
Мені жалко. Петя, а ви що, отец Матвея?
Кто отец?
Будь ласка, на старт.
А, бой?
Адамов Єгор, Бойко Матвій. Готовий?
Ярик, мяч.
Оп!
Пушка, дай мяч.
Назад, серединочку, в квадрат і до наступного шукай, де наступний.
Можна?
Молодець.
Петя, я уже не хочу играть.
Молодець, браво. Два.
Я тоже уже не хочу, у мене травма.
До наступного шукай. Рухайся, рухайся швидше. Швидше. Три, браво.
Ну тобі треба ж добігати. Чого ж ти не добігаєш?
Давай ще двічі в серединку.
Добігай до останньої стійки.
Серединку. Добре.
Дай води.
І останній, останній.
Ти дуже високо стрибаєш. Ой, далеко стрибаєш.
Фініш, фініш. Добре.
І сюди пригнеш.
Бойко Матвій, Ніколайчук Богдан. Готовий, Матвій?
Тоже вода есть.
Оп!
Треба
Раз.
Чим ми на
Два. Три.
Виграв КВН і все.
Петя, можна піти
Чотири.
Вы играете силами выше своего понимания.
Добре.
Вы и там, и там не
Адамов!
Я профессионал.
Ніколайчук Богдан, Скрипка Кирил.
Адамов! Я тобі.
Готовий, Бодя? Оп!
Матвей, ты вообще хорош.
Добре, молодець.
Посполита.
Добре. Два.
Ай.
Три.
Не, я очень
Чотири. Давай, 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 рухайся, рухайся. Фініш останній.
Ай, бодяй.
Добре.
Влупился.
Скрипка Кирил, Гончар Тимофій.
Мяч, Бодя.
Готовий, Кирил?
Бодя.
Оп. Раз.
Дай мне.
Два. Три.
А раз ты не понимаешь, а раз
Чотири. Добре.
Потому что ты маленький.
Гончар Тимофій, Шапошник Кирил. Готовий? Оп! Раз.
Давай, давай, давай. Ничего, ничего, да.
Два.
Файне лёг.
Три.
Давай, Кирилла.
Чотири. Добре.
Да. Я пішов.
Шапошник Кирил, Приступа Михайло. Готовий? Оп!
Попал бы в меня, я тебя побил.
Все, не надо. Все, давай кидай. Эй!
Три. Чотири.
Егора, хватай.
Добре. Приступа Михайло, Посполіта Мирослав. Готовий?
Ай.
Оп! Раз. Два. Три.
А ну-ка, прокати ему в очко.
Тобі не разрешали.
Что ты делаешь?
Чотири.
Як можна у нього м'яч забрати? На. Прокати йому в очко.
Добре.
Оцьому ось мальчику. Прокати в очко. Попробуй.
Посполіта Мирослав, Гуревич Ростислав.
Между ног.
Готовий? Оп!
А все.
Раз.
Да как у него мяч можно забирать?
Два.
Дай мне мяч.
А можешь крученый дать?
А ну-ка, давай мне мяч.
Ты можешь крученый?
Три.
Давай.
Чотири.
Вот, Роналдо.
Добре. Гуревич Ростислав завершує цей тест. Будь ласка, Ростиславе.
Не надо уже мяч?
Готовий? Так, готовий.
Забери.
Оп! Два.